Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з мешканцями, а з якими ви повинні відгадати загадку. Не співають, не кричать, все життя вони мовчать. І, здається, людям, ніби в рот води набрали. Це риби. Риби – це тварини, які живуть у воді і не можуть довго без неї обходитися. Тому до умов життя у воді добре пристосований увесь організм риби, починаючи з форми тіла і закінчуючи органами чуттів. Більшість риб вкриті лускою, що виділяють багато слизу, чим забезпечує швидке пересування риби в товщах води. Риба рухається у воді, машучи хвостом то в один бік, то в другий, а за допомогою плавців вона зберігає рівновагу і змінює напрямок руху. Є в риб також плавальний міхур, поповнений газом, мішок, завдяки якому вони регулюють глибину свого плавання. Забарвлення і форма тіла в риб характеризуються великим розмаїттям. Риби, як і всі живі істоти, дихають киснем. Однак, якщо ми вдихаємо цей газ із повітря, то риби, рибам доводиться добувати його з води. Для цього в риб є особливі органи – зябра. Коли риба пливе, вона ротом захоплює воду і відштовхує її через особливі щілини в голові, у яких і знаходяться зябра. Кисень із води надходить у зябрах прямо в кров і розноситься у всьому тілі. В Україні водяться різноманітні види риб, як прісноводні, так і морські. Зокрема, серед річкових та озерних риб поширені щука, карась, короп, окунь, лінь, сом, лящ, судак. Існує двадцять вісім тисяч видів риб, і вони розміщені в п'яти різних класах. Всі види риб, що мешкають у водойомах країни, можна поділити на морські, прісноводні, річкові, озерні, ставкові.
Риби. Види прісноводних риб включають щука, карась, окунь, лінька, короп, сом, в'юн. Серед ставкових риб в Україні, назви яких знають фермери, особливо популярні товстолобик, амур, короп, карась. Риби – постійні мешканці водного середовища. Вони населяють майже усі водойоми землі, від струмків до океанів. Риби добре пристосувалися до життя у воді. Серед риб є такі, що живуть у прісній воді, а є такі, що віддають перевагу солоній. У морях і океанах вода солона. Морські мешканці відрізняються значно більшими розмірами в порівнянні з мешканцями прісних водойомів. В морській воді живуть акули, тунці, минтай, тріска, кефаль, хек, оселедці та інші. А зараз давайте спробуйте повідгадувати загадки. Хоч малий, та силу має, з рук миттєво висковзає, схожий зовні на змію, має чималу сім'ю. Це в'юн. Цю рибу називають в'юн, тому що під час плавання її тіло в'ється, звивається. В Україні в'юн поширений повсюдно, проживає у річці з повільною течією і заболоченими берегами чи озерами з мулистим дном. Полює за їжею вночі. Голова невелика, трохи сплющена, на лобі жовті очі, вкрита дрібною лускою. Довжина його двадцять п'ять сантиметрів. У воді живе, на суші мертва. Товстолоб – це тепло, теплолюбна риба. Він має зуби, які здатні перемелювати рослинність. З-за того, що він швидко росте, він представляє інтерес для промислового розведення, може набирати за короткий час до восьми кілограм ваги. Ходить пані у срібному жупані, а крила у пані червоні. Це червонопірка. Червонопірка – представник хижих риб. У неї привабливий зовнішній вигляд. Водиться по всіх річках України протягом десяти років життя. Здатна набрати два з половиною кілограми при довжині п'ятдесят один сантиметр. Основою раціону краснопірки є їжа рослинного і тваринного походження, але найбільше любить поїдати ікру молюсків.
Взимку ловиться і влітку, вудочкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Це карась. Карась є найпоширенішою рибою. Водиться він практично у всіх водойомах, незалежно від якості води та концентрації в ній кисню. Взимку, якщо у воді стає дуже мало кисню, карась впадає в сплячку до самої весни. Виростає довжиною тіла від двадцяти до сімдесяти сантиметрів, вагою три кілограми. Не дрімають карасі, знають добре геть усі. Стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної щуки. Щука – це прісноводна риба, яка зустрічається практично в усіх водойомах земної кулі, але тільки в тих, у яких є чиста, насичена киснем вода. Ця риба має ще назву річковий санітар. Щука виростає довжиною до півтора метра, при вазі від двох кілограмів до п'яти. Ще її називають підводною торпедою. Під час атаки вона миттєво ковтає свою жертву. Щука веде одинокий спосіб життя. Живе щука до двадцяти п'яти років. Щоб рибину цю піймати, слід її нагодувати, наварити бараболі і гороху, що у полі. Короп. Короп може прожити до ста років, може вживати в їжу недоварену картоплю, хлібний м'якуш або макуху. Короп вважається ненажерливим і ненаситною рибою. Мешкає у річках, ставках, озерах, водосховищах, де є мулисте дно. Дуже сильна риба. Має вуса та не кріт. Плаває, а не літає. В мулі любить він сидіти і на гачок не полюбляє сідати. Це лящ. Він живе з граями в тихих і глибоких ділянках рік і озер, біля крутих берегів, з підвищено мулистим або глинястим дном. Корм ляща – водорості, лічинки, комахи, молюски і ракоподібні. Набирає вагу не більше восьми кілограмів. За цей період він виростає у довжину шістдесят сантиметрів.
Він хижак, в воді живе, зубами гострими клацає, в річках і озерах блукає, рибок дрібних поїдає. Хто це, діти, впізнаєте? Це судак. Він, як і окунь, віддає перевагу лише чисту воду, насичену киснем, і сприяє нормальній життєдіяльності риби. Полює судак тільки в нічний час. Його вага може досягти від двадцяти до тридцяти кілограмів. Судак дуже багатий вітамінами. Вудки лиш позакидали, щось одразу упіймали. Рибонька нівроку, ну а зветься окунь. Окунь віддає перевагу водоймам із чистою водою. Це можуть бути річки, ставки, озера, водосховища і тому подібне. Окунь полює з граями. Це хижа риба річкова. Полює на дрібних риб, зазвичай вага його від чотирьох до п'яти кілограмів. Що за рибу ми впіймали? Чом шматки від неї відпадали? Шматки тверділи і темніли, жовті плями залишали. Це лінь. Лінь надає перевагу водоймам з густою рослинністю і покритим густою ряскою. Лінь називається цар, царською рибою. Вона малорухома, ледача, завдовжки сімдесят сантиметрів, вагу має до семи кілограмів. Ляже й спить на глибині з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо, все він знає. Сом. Сом – це дуже великий представник прісноводних водойм, здатний виростати в довжину до трьох метрів і важити при цьому до ста кілограмів. Він має коричневий відтінок, але не має луски. Умови – чиста вода, наявність водної рослинності і відповідна глибина. Я закинув вудку в річку, піймав рибку невеличку та пустив її з руки, бо кусались плавники. Йорж.
В Україні йорж звичайний зустрічається по всій території, має вигляд дуже колючих плавців, що захищає його від хижаків. Любить теж чисту воду, але може змінювати свій відтінок. Він ненажерлива риба, виростає у довжину вісімнадцять сантиметрів, набирає вагу до п'ятсот грамів. Вага його залежить і від кормової бази. А зараз давайте розглянемо рибу. У риби є голова, зеберна кришка, тулуб, плавці, хвіст, рот, очі, а ще тіло вкрите лускою. Ну, ось і розглянули і згадали риб, які живуть в морі, в океані, в річці, ставках і водоймі. Діти, а які ще риби ви знаєте? Так, це рибки, які живуть в акваріумі. Так. І ви, мабуть, знаєте, що це за риби. Це меланезії, гурамі, соміки, краснопірки, скалярі, тернеція, барбуси, меченосці та гупі. А ви знаєте, що гупі найвідоміша і найпоширеніша з акваріумних риб. Гупі зумовлена простою, простотою розмноження. Рибка названа іменем вченого ботаніка Гуппі, який понад сто років тому привіз її в Європу разом з колекцією тропічних рослин. В акваріумі утримують багатьох різних видів рибок. Рибки відрізняються за розміром і кольором. За ними цікаво спостерігати. Ви знаєте, що рибок не можна брати в руки, бо вони е, отримують опік від наших рук і гинуть. Також їх треба вчасно годувати, доливати воду. Ну, от і все. Ми сьогодні дуже добре попрацювали. А якщо у вас буде бажання, намалюйте чи зробіть аплікацію своєї рибки та надішліть мені. До побачення, до зустрічі!